Усім доброго, гарного, приємного раночку. Ранок в мене сьогодні розпочався о 7 ровно. Вийшла я вже по справах. Їду до в моєму зараз регіоні приїхав до мене брат мій рідний. І трошки йому треба тут пройти обстеження у лікарях. Зараз поїду з ним зустрінуся. Потім поїдемо до нас в гості, до мене в гості заїде. Ну, а потім я його приведу. Ось. Отож, я нічого, казала, вже не встигаю, тому що дуже якось все заодно, все заодно кожного дня. Ось. Вчора дещо виклала. Це було мій архів. Уявіть, скільки я познімала, а не викладала, тому що зовсім не було настрою. І там своїх улюбленців дачних повикладала. Там смішні відео, до речі, прикольні вийшли. Ну, це ж така кількість тваринок, які годую, підгодовую. Ось, і кожен з них вже люблю, до них звикла, вже так до них привчилася, не можу вже. Вони мені як рідні. Приходжу, завтра буду їхати, знову треба думати, чим їх завтра годувати, наварила дещо їм там вже приготувала. Для кожного, у кожного свої смаколики, коротше. Ось, тому якось так. Сьогодні планую ввечері піти на дуже цікавий концерт. Подружка мене запросила на дуже сучасного молодого співака. Знаю лише одну пісню його, правда, ну нічого. То таке, зате розвіюсь. Тому дещо там потім покажу. Обов'язково щось виклам з цього концерту, що там і як було, розповім вам. Ну, тож треба трошки перезагрузитись. Вона мені також каже, давай перезагрузимось. Будемо перезагружатись. Постійно нема світла. Вчора цілий день не було світла вдома взагалі.
А до 50 не буде світу.
О, не буде. Чуєте? Нема постійного світла. З павербанком в сумці ходжу. Не встигаю зарядити навіть. Ну, якось так. Ну нічого, ну, все одно все буде добре, так?